Добрий ранок. Починаємо урок. Але зараз це не зовсім урок в запису, тому що зараз ми майже завершили тему. У нас, як ми розуміємо, контрольна робота. Ви її зараз пишете, а я трохи записую, тому що ми домовилися, що я буду намагатися викладати всі уроки, навіть такі маленькі, щоб в нас не збивалася нумерація. Ну, спробуємо, якщо вже багато місяців ми вже цього дотримуємось. Ну, добре, домашнє завдання у вас з цього уроку три задачі, але я вже казала, що я трохи заплуталась, як ми це робимо, але ще зараз ви пишете контрольну, і я вже прибрала дату звідси, бачите, у нас вже заліка контрольна таким чином. І про всяк випадок, я розумію, що я в попередній записі розповіла, коли ми будемо здавати зошити на перевірку. Але хтось не передивився попереднє відео. Сподіваюсь, що ви, мабуть, його вже передивились. Якщо ні, я в цьому відео знов повторюю, що ми будемо здавати ваші зошити на перевірку. Звіт ви будете робити після наступного уроку. Тобто ми завершуємо повністю тему, і після цього я ось так дивно, перший раз у нас так буде відбуватися, і, мабуть, і останній, але подивимось. Не в тому сенсі, що останній раз даємо зошити, а в тому сенсі, що саме на кінець теми здаємо зошити. Ось так у нас зазвичай не відбувається. Ну, добре, на цьому я можу завершувати. Завтра ми напишемо тест, завершимо тему і потім будемо починати нову. А зараз всім удачі на контрольній роботі.